Найочікуваніші ігри дві тисячі двадцять шостого року, частина тринадцята. Ще в далекому вересні двадцять першого на PlayStation Showcase студія Insomniac Games анонсувала свій наступний проєкт після Спайдерменів, і це Marvel's Wolverine. Після чотирьох років очікування на State of Play ми змогли побачити геймплей нового Росомахи. І одразу стало зрозуміло, це буде щось зовсім інше, ніж Людина-павук. Гра брутальна, жорстока і дуже кривава, якраз під стать Логану. За сюжетом Росомаха традиційно полює за відповідями про своє темне минуле, яке постійно від нього втікає. Ну а серед лиходіїв ми побачимо класичних ворогів Росомахи. Геймплейно ж це пригодницький екшен від третьої особи. Insomniac обіцяє швидкий динамічний бій з епічними моментами в стилі Uncharted. Ну і звісно ж нам обіцяють захопливу та якісну історію. Проте найголовніше, як на мене, це брутальність. Розробники створили детальну систему крові та руйнування тіл. Реліз запланований на осінь двадцять шостого ексклюзивно для PlayStation п'ять, а більше деталей обіцяють навесні. Ця гра буде не просто адвенчурою, вона буде дуже кривавою і брутальною, дорослою адвенчурою. І гадаю, що хоч вона і не буде така масштабна, як джі ті ей шість, вона має всі шанси принести мені найбільше задоволення від ігор в прийдешньому році. дев'яносто п'ять відсотків хайпу.